В пошуку ідентичності українця, в що ми віримо, на що нас надихає, що прагнемо. Я зараз досліджую це і дивлюся, що дуже багато із якостей таких аутентичних українців, так чи інакше, це наша гостинність, це наша сімейність. І, до речі, сім'я була не тільки сім'єю, а малі громади жили цілими сім'ями. Кожна громада мала своє впорядкування, розуміння, все, але були всі об'єднані єдиними цінностями моральними, були об'єднаними ми діти цієї землі. Був період, коли ці громади були одне за одною так, що якщо в когось там голод, чи потрібна допомога, чи на когось напали, то всі гуртувалися, поки були єдині, всі були на своїх місцях. І треба відкопувати те, що іспокон вік в нас було. А це і з природою ми були в класних відносинах.